Ми відкриваємо Париж для всіх, хто з нами на Avenue Olympique. Вітаю вас із столиці Франції, столиці літніх ігор і великих подій, в яких візьме участь Україна. Наша олімпійська увертюра із берегів Сени, яка стане найбільшою ареною цих Олімпійських ігор. З неї все розпочнеться і триватиме наступних шістнадцять олімпійських днів. Найкращого часу для атлетів із всього світу. А для наших атлетів Avenue Olympique – це не лише проспект виступів і перемог, а міст між Парижем та Україною. Олімпійське селище – домівка кожного спортсмена на Олімпійських іграх. Тут, уздовж річки Сени, по обидва її береги розташовані будинки для усіх учасників Олімпійських ігор. Саме тут, у районі Сен-Дені, мешкатимуть і атлети української команди. У селищі для спортсменів передбачено буквально все. Це розважальний центр, де є можливість відпочити і набратися сил, спеціальна зона, де можна дивитись змагання Олімпійських ігор, а також салон, де можна зробити укладку волосся або ж підстригтися. Втім, розваги у селищі наші спортсмени вже вигадують самостійно. Наймолодший у нашій команді Марк Гриценко, до прикладу, взяв із собою ноутбук і вже обладнав ігровий простір у своїй кімнаті.
Марк Гриценко, він теж взяв з собою ноут, уже там на кроваті сів, якось собі там все обустроїв, то грає в Counter-Strike між е, тренуваннями.
Селищем можна пересуватись пішки, на велосипеді або на спеціальних міні-карах. Особлива увага, звісно, до їдальні. До речі, до Олімпіади на цьому місці був кінотеатр, але на час Олімпійських ігор його переобладнали у велику їдальню, яку французи гордо називають ресторан. Вхід туди теж особливий. Навколо прапори країн-учасниць. Пропозицію раціону спортсменів оцінив лідер збірної України зі стрибків у воду Олексій Середа.
Поїсти є що, але дуже, ну, майже все однотипне. Тобто в французьку кухню заходиш, там е, умовно яєшня, да? Ідеш в китайську, там теж яєшня, ідеш в всесвітню кухню, теж яєшня. Тобто, ну да, вибору не дуже багато. В Японії е, було покраще.
Суші немає, суші рол.
Немає. На жаль, я, до речі, сюди їхав поїсти, от, але приїхав і в итогі не поїв. Нічого не можу знайти, що мені до вподоби, то їм постійно. От сьогодні їв. Ні, кстати, сьогодні були пельмені з креветкою. Оце нормально, це, це пойдет. Солоденьке у них тут смачненьке. Солоденькі печенюшки, все є. Е, мафіни з шоколадом теж смачні.
Щодо житла, то приємний сюрприз для наших олімпійців створили українські діти. Вони зробили спеціальні малюнки, які будуть додавати натхнення та сил нашим спортсменам. Будівля, де мешкатимуть наші атлети, прикрашена українськими прапорами. Екскурсію по мешканням збірної України спеціально для Avenue Olympique провів пресаташе Національного олімпійського комітету Максим Чеберяка.
Тут в таких кімнатах проживають наші олімпійці. Блоки є на Дві, три і чотири кімнати. Ось так в кімнаті по двоє людей проживають. Ліжка екологічно чисті, з картону. Єдине, що без кондиціонеру, ну, кімнати досить компактні, є всі необхідні меблі для того, щоб для комфортного перебування. Ось в такі сіточки видають це для прання. В таку спортсмени кладуть білу, білий одяг, в цю кольоровий, і е, біля кожного будинку є е, пральня. Рушники, ліжко досить зручне, можна сісти, спробувати. Е, немає єдине, що кондиціонера, лише вентилятор, але е, організатори е, просять закривати жалюзі на ніч і, е, і ввечері відкривати вікно. Значить, на кожні дві кімнати є ванна і туалет. Е, ось це кімната, це ван, тут з ванною, це на ті кімнати. А, а тут з душевою, це на інші дві кімнати. Можемо ще зайти в блок А. Тут є балкон. Тут балкон за таким гарним видом на селище. Я думаю, що досить комфортне перебування для спортсменів. Ніхто принаймні не жалівся. Лідери збірної, топові спортсмени живуть в переважній більшості по одному, а так стараються на блок розселяти по видам спорту. Тобто можна дзюдо блок, блок е, фехтування, блок стрибки у воду. Ну, е, більшість блоків на дві кімнати і одну ванну туалет. Але є це найбільший блок, коли чотири кімнати.
До речі, особливі ковдри є сувеніром, адже після змагань кожен із спортсменів може забрати їх із собою. Наскільки зручними є картонні ліжка, розповідає Олексій Середа.
До речі, я б не сказав, знаєте, там дехто жалується, що каже, що взагалі неможливо. Мені нормально. Мені нормально. Єдине, от, що подушка прям така твердовата, оце, да, мішає трохи. А так загалом норм.
А взагалі сувенірів на Олімпіаді справді дуже багато. Всі вони різної вартості та кожен є особливий. Футболку із олімпійською символікою можна придбати за двадцять п'ять сорок п'ять євро, в залежності від принту. Тут також є маленькі ейфелеві вежі та талісмани ігор Фрігі. І бажання придбати та забрати додому одного чи навіть двох може коштувати вам і двісті євро, у залежності від вибору. У селищі вже народилась чудова традиція. Спортсмени та гості залишають на цих колонах свої автографи на згадку про олімпійський час у Парижі серед друзів та суперників. Є вже й автограф українського олімпійського чемпіона Олега Верняєва.
І про дуже важливий вибір українських олімпійців у Парижі. Одна із лідерок нашого тенісу, призерка попередніх ігор Еліна Світоліна нестиме прапор України під час церемонії відкриття. У такий відповідальний момент вона буде не сама. Разом із нею прапор триматиме також медаліст Олімпійського Токіо, плавець Михайло Романчук. Він та Еліна представлятимуть команду, делегацію та усю країну усьому світові, який має бачити красу, єдність і переможну силу України. Погляд і думка президента нашої держави Володимира Зеленського саме про таку Україну та її спортсменів. Він спілкувався із нашими атлетами онлайн і відзначив їхню гідність, наполегливість і боротьбу.
Кожен з нас робить свій вклад. Сьогодні, по-перше, хотів би вам сказати і поділитися тим, що вважаю, що те, що ви сьогодні вже там, на Олімпіаді, наша українська збірна, це вже перемога для України. Правда. І я вважаю, це таке випробування війною нашої моралі і е, нашої ідентичності, і України в цілому. І ви його проходите гідно, піднятою головою. І я вам хочу за це подякувати. Ви обов'язково всіх переможете, я впевнений. Щасливо! Слава Україні!
Вздовж і впоперек паризької частини Сени майже чотири десятки мостів, буквально пам'ятників різних епох. А церемонія відкриття Олімпійських ігор – це подорож між мостами та під ними, коли великі човни доправлятимуть національні делегації до центру свята ближче до Ейфелевої вежі. Тут розумієш, що міст здатен не лише бути історією, а й розповідати історії, ділитися планами, новинами, думками, чекати і переживати.
Місце розваг, дозвілля та відпочинку. І найголовніше – місце спорту. Урбан Парк на В Д Н Г у Києві став осередком Олімпійських ігор у столиці України, адже саме тут відкрили фан-зону для мешканців та гостей столиці.
Дуже вдячна місту Києву і взагалі всім організаторам, тому непростий час – це дійсно подарунок для всієї молоді, для всіх дітей.
Майданчики для дітей, зручні сучасні місця, сцена, де будуть розповідати про олімпійський рух відомі спортсмени та менеджери, і, власне, великий екран, де транслюватимуться олімпійські змагання. Саме так Національний олімпійський комітет та його партнери організували фан-зону в Києві, аби українці змогли поринути в атмосферу Паризьких ігор.
Ну, я вражений, да, такою організацією і тим, як воно все на такому рівні, дуже-дуже пристойному, і людей дуже багато, локація класна. Я думаю, що було б здорово таких заходів побільше.
Відкриття фан-зони відбулося двадцять четвертого липня, за два дні до офіційного старту ігор. Це не дивно, адже подія була присвячена історичному олімпійському дебюту, першому матчу футбольної збірної України на іграх. На київському майданчику футболісти-ветерани позмагалися з представниками медіа, а Едуард Цихмейструк визначив своїх фаворитів ігор у Парижі.
Звісно, що буду за футболом більше за все, але ж буду вболівати за всіх наших, ті, хто виступають, і по можливості, якщо буде світло, якщо все буде нормально, буду, буду дивитися всі види спорту. Я гадаю, що Магучих все ж таки з її рекордом зараз від неї дуже велике очікування, і я думаю, що дасть Бог, вона їх виправдає.
Телеведучий та коментатор Ігор Циганик познайомив фан-зону з олімпійським футболом, його історією та важливими нюансами.
Звичайно, коли створюється така от атмосфера, коли так багато людей приходять повболівати, тим більше я впевнений, що у нас буде дуже багато перемог. Ми сьогодні вболіваємо за збірну України, По футболу, яка перший раз потрапила на Олімпійські ігри. Ми будемо за це вболівати. І дуже добре, коли таке єднання йде. Багато посмішок, багато цікавих моментів. Ми десь починаємо згадувати про те, що було в мирному житті. І воно в нас обов'язково буде. І нам треба до цього готуватися. Тому це дуже і дуже яскраво.
Олімпійська футбольна збірна України зробила день історичним з першим голом, але без першої перемоги. Валентин Рубчинський вивів синьо-жовтих вперед у другому таймі, але команда Іраку відігралася завдяки виконанню пенальті, а згодом забила вдруге. Прем'єра завершилась без оплесків, але попереду принаймні ще дві частини олімпійського футбольного спектаклю за участю українців.
Будемо чекати від них хорошого результату і підтримувати, тому що ми їх любимо з будь-яким результатом.
У другому турі групового етапу Україна зіграє проти збірної Марокко, яка на старті здолала фаворитів турніру аргентинців два один. Матч зіпсував епічний скандал. Аргентина зрівняла рахунок на останній секунді гри і пролунав фінальний свисток. За дві години після закінчення виявилося, що взяття воріт переглядали відеоасистенти арбітра, які скасували гол. Вольовим рішенням суддів та організаторів матч поновили лише на три хвилини, і Аргентина вже не змогла врятуватися. Продовження футбольних див на Олімпійських іграх двадцять сьомого липня. Максимально сподіваємося на оновлену гру і переможний результат українців.
Найкращі не чекають і не шукають тріумфу. Вони створюють тріумф власноруч, щоб завжди зберігати цей досвід. У Парижі на Avenue Olympique я вже чекаю таких впевнених кроків від українців. Ігри стартують офіційно і до нагород так багато шляхів. двадцять восьмого липня в етері телеканалу «Дім» та щодня у соцмережах разом побачимо і почуємо усіх, хто заслужив успіхів.